Привіт усім! З вами Layrock. Це знову пригоди нашого порожнього лицаря, і ми перебуваємо у Білому палаці. І тут намагаємось пройти платформерні челенджі, виклики. Так. Так, і вон щось є. Там уже трішки ми скоротили собі дорогу, якщо ненароком щось станеться, але недостатньо. Тому краще вижити. Тут нічого у нас. Так, а що у нас далі? Стоп. Я випадково. Тобто з-під цієї мушки виходить, якось там дострибатись треба. Чи я все правильно розумію? Іди звідси. Так, тут ніяк не переміститись. Вже й придумали. Ось так, відразу. Так, тут нічого немає. Там ще й колючка. Там же її немає, ну куди ж ти вдарився тоді? Все стає складніше. Ну, я так і розумію, що сюди потрібно. А потім сюди. Так, вірно. І що тут? Може, якось під низом можна було.
Це взагалі прикольно. А, нагору. Навіть не знаю. Вона зашвидка, як це її? Може, все-таки тут щось? Ми вже ж спробували, ні. Угу. Коли вона на горі, тоді спробувати перестрибнути. Зовсім трішки не дострибнули. Ну нічого, зараз вийде. Я собі не уявляю, який шлях болю, якщо це не шлях болю, а це просто палац якийсь. Це запізно. Ага, і туди треба, я так розумію, тут взагалі більш нічого немає. Пройти треба. Ось. Ой-ой-ой. <laughs> Так. Зарано. Треба, коли вона десь на півшляху назад. Зачекаємо. О, там ще є. Я вже так сподівався, що там більш нічого немає.
Так. Опа. А того я не очікував. Я думав, там стіна буде. Є. Так. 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 Хай відновиться здоров'я. Хай знову відновиться. Не горить. І нам потрібно дострибнути. Так. Десь чути, що хтось говорить, але не зрозуміло де. А вниз що там? Хмарки. Колючки. Так. А тільки перелетіти. Ого, який прохід. Ще тут знову летіти. Можна було і не зупинятися. Просто розламаний. Принаймні поки що. А тут їх багато, до речі. Є проходи ліворуч і вгору десь. Ходімо ліворуч, глянемо, що тут. Тут праворуч. Праворуч глянули, нагору йдемо далі. Купа цих охоронців. Я сподіваюся, вони так і будуть лежати. Так. Я так розумію, тут король уже.
І що тут у нас? Не світлий родич. Тільки одне світло може сяяти проти темряви. Черв'як стає... Ну, цей вірм, я так розумію, той, з якого Hallownest з'явився, стає маяком. Мізки вибухають. А, розширюються, <laughs> пробачте. Мізки розширюються, здаються і присвячують себе. Вічність в обіцянках і в керуванні проклятий. І все, я так розумію. Нема за великої ціни. І... О, можна посидіти. Класно. Посидіти. А тепер взагалі немає думок, так? Я так розумію, це наша друга половинка маски. Душа короля. Душа черв'яка, душа кореня, душа пустки. Не знаю, темряви, пустки, космосу, все може бути. Ой, тут щось змінилося. Угу. Тобто, якщо нам сильно захочеться пройти шлях болю, то доступ сюди є. І де наша там душа? Вона вже повна. Можна спробувати забрати зачарування. Так. Ну так, нам тільки єдине там залишилось цей шлях болю, але я не впевнений. Щось мені там він з самого початку не подобається. Я так розумію, далі ще ж важче буде. Так, тоді ми зараз перемістимось. Останнє зачарування заберемо швиденько.
До речі, скільки у нас душі? 2318. Тобто необхідно ще виходить сотня. Я там бачив, досягнення є. Так що хоча б когось одного виходить здолати ще потрібно. Я не знаю, я пробував всіляких різних. І сірого принца Зота кілька разів. Поки що не виходить, на жаль. Так, нам сюди. Нам не трамвайчик. Блакитне озеро. А хто він здивувався, коли таке пролітає тут? Заражені перехрестя. Я теоретично міг би ніби тут ближче, ось тут, звідси, але тут прохід перекритий униз. Тобто довелось все одно б десь обходити. Так, ну що ж, у нас є вже всі 40. Ми купуємо. Заслужили. Мій любий, для тебе, тебе освячуємо. З твоїм надлишковим патронажем і з гарним виглядом ти більш ніж заслужив його. Оп. Да. <laughs> Не знаю. Треба глянути, що воно дає. Так. Я думаю, моє освячення принесе тобі все, що ти бажаєш. Не будь чужим. Ну, у нас є досягнення. Ми все зібрали. Що воно, до речі, робить? Не знаю навіть. Я не бачу, де воно. <laughs> Якщо чесно. Нічого.
Так, нам треба тоді змінити зачарування. Вдягнути цю душу короля. І ходімо далі. О, взагалі тут залишилося. Ось це. І ось це. І все. Більш нічого не влазить. Хоча тут з душею простіше, але насправді що ще можна? Можна, звісно, тінь. Так, і зараз ми перемістимось кудись дуже-дуже глибоко, а це аж, аж сюди. Ось. Через секунду будемо там. Ну що ж, ось ми на місці, над безоднею, в стародавньому басейні. Ось тут точки. І нам потрібно пробитись вниз. Це ж треба було так прямо, прямо... Точно наскільки швидко відновлюється? От трішечки. Так, тут ми вже були. Тут проходили. Ж прямо на колючки впасти треба було. Тільки всього, а... Та ну. Що у нас з тими колючками не складається. Вау. Так. О, і тут почала тепер дрижати земля. Оп. Це через те, що у нас є вдягнена душа короля. Взагалі, якесь таке страшне місце. Кажу, незатишне. Плащик з собою взяли. Купа костей.
Десь тут має бути чорне яйце. Тому треба скрізь побувати. Так, ще раз, тут немає нічого, так? Ні нагору, ні вниз, нікуди. Добре, так. Угу. Колючки трішки. Угу. Це теж коло зробили. І що це у нас? О, яєчко. От і знайшли. Тепер у нас уже все зібране. Що необхідно? 17, 14, 8, 4. Гарно. Тільки куди тепер йти звідси? Так, це ми вистрибували звідти. Тепер необхідно дійти десь до самого кінця. І спочатку дізнатись, де ж той кінець. Ой. Тут ти... Ну. Треба відновитись. Відновити здоров'я. Взагалі підступно. І речі робити. У нас є прохід десь нагору і десь вниз. Тут взагалі нічого немає. Або принаймні не видно. Дуже багато сліпих якихось кінців. Ну так, без плаща взагалі, виходить, пройти не можна було. О, а тут величезне якесь чорне яйце. Ой. Що так? Бах. І що відбулося? Нема ціни занадто високої. Ми це вже тільки що чули.
Точніше, це не зовнішні скелети, не внутрішні, зовнішні скелети. У жуків теоретично немає ні хребта, нічого подібного. А, це потрібно вилазити. А я чекаю картинку. Ідемо. Так, я так розумію, ми в схожому місці, але в інакшому. Тут немає ліворуч, праворуч проходів. Ну, будемо вилазити. Потрішки. Нема розуму, щоб думати. У більшості комах тільки ганглії трішки не розрахував. Ні, з цих читати не можна. Так, так розумію, немає волі, щоб зламати. Нема голосу, щоб кричати від болю. Так, ми вже на півшляху, я так розумію, судячи з усього. Народжений від Бога і порожнечі. А там що за привид батька Гамлета? І пішов. А ми тут що? Куди? Знову впали. Ти запечаш таєш сліпуче світло, що мучить їхні сни. Ти баночка. Ти порожній лицар. Оп. Серце порожнечі.
Тобто ми, виходить, служили тому королю. І що нам дає це зачарування? Ой, воно набагато менше. А, його навіть зняти не можна вже. Скільки ж воно займає? Ну, чи може можна зняти? А, не можна. Так, і у нас тоді можна одягнути було б, якби була лавочка. Так, нам доведеться зараз просто виходити. А, вони від нас ховаються. Так, тепер треба згадати, як тут вилазити. Здається, угору. Так, вони ховаються всі. Ось тут. Швиденький прохід нагору. Ну, ось і все. Ми, в принципі, вже здобули все необхідне, що нам потрібне для ще двох кінцівок. Для двох закінчень. Хоча у нас ще є, скільки, 4, виходить, битви з босами. І якось би було добре їх здолати. Ну, хоча б одного, хоч щоб тут досягнення отримати. Ось тут. Так, а тепер на нас чекає довгий похід на гору або коротший прямо туди, щоб уже не бігатись, не стрибатись. О, класно. Добре, що воно тут є. Це зручно. Ну що ж, тоді на поки все. Спробуємо у наступних серіях здолати ще останній рівень арени і оцих усіх босів. Не знаю, я цих двох пробував, чомусь у мене десь близько 20 спроб на кожного, чомусь не виходить, потрібно щось міняти, якусь тактику чи ще щось. Так. Ну і що ж, на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.